Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» програма «5 хвилин для вічності». Давайте зробимо невеличку зупинку для духовних роздумів. Сьогоднішній біблійний текст з книги Псалмів, 118-го псалму і 127-й вірш. «Тому я люблю твої заповіді більш від золота і щирого золота», каже Давид. Заповіді Божі дорожчі всіх скарбів світу. Вони дорогоцінний дар Божий людству і велике джерело життєдайної сили. Коли американці відкрили на Алясці золоті розсипи, туди кинулися тисячі золотошукачів. Шлях був далекий і важкий. Зі Сполучених Штатів він лежав океаном, потім по суші через великі засніжені гори. Видобувати золото також було дуже важко. Через сильний холод навіть влітку треба було відігрівати мерзлу землю вогнем. Жити доводилося в нашвидку побудованих хатинах, в куренях і навіть печерах. Продукти харчування, одяг і техніка для видобутку золота були дуже дорогі. І незважаючи на все це, золотошукачів приїжджало все більше і більше, і життя поступово налагоджувалося. Але як мало люди прагнуть до збагачення істинними духовними цінностями. Господні заповіді, каже Давид, дорожчі золота і золота чистого. Вони не за морем і не за сніговими горами, не треба докладати багато зусиль, щоб знайти їх. Вони вказують шлях до справжнього щастя, вічного життя в небесній оселі. І все ж люди дуже мало прагнуть до того, щоб збагатитися цим дорогоцінним скарбом. Заповіді Божі очищають розум і серце, руйнують їх для світу, оживляють для Ісуса Христа. Дотримання животворних євангельських заповідей підтримує з'єднання християнина з Ісусом. Виконання Божих заповідей вводить людину в істинне богопізнання і самопізнання, в справжню любов до себе, до ближнього, до Бога. Чим старанніше і точніше виконуються Господні заповіді, тим краще розвивається спілкування з Богом. Чим більше християнин досягає успіху у виконанні заповідей Божих, тим більше душа його очищається і удостоюється бачити откровення великих таємниць, глибини яких ніколи не бачив і абсолютно не здатний бачити той, хто байдужий до Господнього закону. Послухайте, як Давид говорить про Божі заповіді, і подумайте, чи маєте ви такі чи подібні їм почуття та думки про Божі веління?
118-й псалом 165-го вірша. «Мир великий для тих, хто кохає закона Твого, і не мають вони спотикання. На спасіння Твоє я надіюся, Господи, і Твої заповіді виконую. Душа моя держить свідоцтва Твої, і я сильно люблю їх». Давайте і ми разом з вами сьогодні помолимось про те, щоб любити Боже Слово, Його повеління, Його закони. Благословенний і добрий Господь наш! Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє і особливо за Твої заповіді, які Ти залишив нам. На превеликий жаль, дуже часто ми розглядаємо їх як якесь обмеження. Але сьогодні ми зрозуміли, що насправді це є велике благословення. І, як каже Давид, це є величезна дорогоцінність, краще за чисте золото. Навчи і нас, Господи, так відноситись до Твоїх повелінь, до Твоїх законів, які насправді оберігають нас від всього поганого і лихого. Благослови сьогодні наших глядачів у тому, щоб і вони, і всі ми разом любили Твій закон і Твоє Слово, і дотримувались його. Ми просимо в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, дорогі глядачі, нехай Господь поблагословить вас, а ваші молитовні прохання, потреби чи досвіди ми чекаємо за адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Божих вам благословень і до побачення.